Доброго дня! Отже, ми сьогодні розглядаємо завдання з підручника дев'ятий клас геометрії авторів Мерзляк, Мерзляк, Полонський, Якір. Трішечки згадаємо теорію. Рівняння прямої має ось такий стандартний вигляд з алгебри і ось такий ми знаємо з геометрії. Звичайно, ось користуватися в такому вигляді набагато зручніше при розв'язуванні і складанні рівняння прямої. Також є окремі випадки, коли ці прямі горизонтальна або ж вертикальна. Якщо ми говоримо про вертикальну пряму, то в двох точках мають бути однакові абсциси, рівняння буде х дорівнює тій абсцисі, яка вказана. Горизонтальна пряма – це буде y дорівнює тій ординаті, які будуть повторюватися в обох точках. Також, якщо все буде нулю, то це у нас уся координатна площина. І якщо А Б дорівнює нулю є лише С, то це, звичайно, порожня множина, такої рівняння прямої скласти неможливо. Тому переходимо до розв'язування, дивимося на першу дужку і бачимо, що в нас ні абсциси, ні ординати не однакові. Отже, будемо використовувати ось рівняння цієї прямої, замість y підкладати координати абсцис, замість х ординат і створювати систему рівнянь. Отже, мінус три, беремо точку А, далі один замість х, це буде k, один на k, плюс p. Далі беремо другу точку, мінус два, мінус дев'ять дорівнює мінус два ка, також плюс p. Розв'язуємо цю систему, віднімемо одну від іншої, буде шість дорівнює три ка, ну і p мінус p буде нуль. Звідси k дорівнює шість ділимо на три, два. Далі, щоб знайти p, будь-яке рівняння підставляємо мінус три дорівнює два плюс p. Звідси ми отримаємо, що p дорівнює мінус п'ять. Можемо скласти рівняння. Y дорівнює замість k пишемо два ікс і замість p мінус п'ять. Друга дужка. Звертаємо увагу, що у нас абсциси однакові, отже, це вертикальна пряма. Пишемо вертикальна пряма, я ось так скорочено, і її рівняння буде х дорівнює три. Третя дужка. Знову звертаємо увагу на те, що в нас однакові ординати. Пишемо горизонтальна пряма І її рівняння буде y дорівнює мінус один, тобто тій координаті, яка повторюється. І четверте, четверта дужка, в нас не повторюються ні ординати, ні абсциси. Отже, будемо використовувати той самий спосіб, який використовували у першій дужці. Підставляємо координати замість х і y, складаємо систему рівнянь. Знову виконаємо віднімання, буде мінус п'ятнадцять, дев'ять ка, мінус p, p в нас нул. Далі k дорівнює мінус п'ятнадцять дев'ятих, k дорівнює мінус, можна скоротити на три, буде п'ять третіх, і k дорівнює, можна, в принципі, так і залишати, можна ще виділити цілу частину, але це не є обов'язковим, можна ось так і залишати. Далі p дорівнює, підставляємо будь-в яке рівняння, ну ось підставлю сюди, виражу зразу p, це буде мінус три мінус три помножити на мінус п'ять третіх, і обчислюємо мінус три, цих два мінуси дадуть плюс, три і три скорочиться, буде п'ять, отже отримаємо два. Y дорівнює, замість k пишемо мінус п'ять третіх, давайте так і залишимо, і плюс два. Отже, це є рівняння.